Доброго дня! Сьогодні ми передаємо цю ультразвукову ванну 12-й окремій бригаді імені генерала Хорунжому. Особисто в руки старшому інженеру Вадиму Янковському. Дякую, Вадим, за те, що ви робите. Я вірю, ця ультразвукова ванна буде вам у нагоді. Скажіть, будь ласка, як ви її будете використовувати?
Особисто ми будемо мити в ній фільтра паливної та гідросистеми. І вона є дуже необхідною для експлуатації авіаційної техніки. Як я вже наголошував, це як автомобілі не поміняний паливний фільтр, відповідно паливо в систему не попадає, машина не їде. Тобто ми не можемо допускати такого, щоб паливні фільтра були забруднені. Подяка донаторам, дуже велика подяка організації фонду «Твій крок». Люди, які донатили на це все, прошу і долучатись надалі. Фонд реально допомагає.
Від імені наших донаторів ще раз хочу подякувати нашим захисникам, нашим невтомним козакам. Дякую вам ще раз за те, що ви робите. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!